Привіт, друзі! Сьогодні буде огляд 4 парфумів від французького бренду Etat Libre d'Orange. Французьку я поки що не знаю, буде так. Я вирішила погратись в зухвалість, відвертість, нахабність. Декілька місяців тому я купила собі набір з 4 ароматів, вибирала наосліп лише по відгуках в інтернеті, замовляла на офіційному сайті бренда. Там можна обрати собі такий набір з будь-яких парфумів, які є у бренда. Привіт, мої чорнобриві! Мене звати Оля Насонова, і на своєму каналі я розповідаю про парфуми та знаходжу різні нові шляхи до вивчення парфумів. У мене є розбір дизайну флакона, є психологічні трюки, як вдало підібрати парфум саме для себе. А це відео буде традиційно, парфумерне, це буде огляд 4 парфумів бренду Etat Libre d'Orange. В цьому відео вже присутні таймкоди, ви можете обирати, що вам цікавіше. Але спершу я хочу сказати про свій смак парфумерії, щоб ви могли хоч від чогось відштовхнутися. Можна буде зрозуміти, у нас протилежні смаки, дотичні або ідентичні, щоб ви вже зробили свої особисті висновки щодо парфумів. Саме цієї інформації мені не вистачає, коли я читаю та дивлюсь блоги, як мені зрозуміти, сподобається мені цей аромат чи ні. У мене вже закінчився той період життя, коли я своїми грошима дізнавалась, який же смак у той людини. Баста! Бачу пробіли та заповнюю їх собою. Мій улюблений профіль – це фужерні аромати. Це волога, соковита зелень, польові квіти та трави. І все це після дощу, і все це бажано в тіні якогось дерева. Я ціную природні, лагідні, спокійні аромати з лавандою, трояндою, ялівцем, полюбляю монодеревні аромати та альдегідні. Мої парфумерні ні, я не полюбляю дуже гучні аромати, я не ношу за собою 3-метровий шлейф, мене курвить табак, мед та чорнослив. Ох. Що я з таким профілем парфума роблю в бренді Etat Libre d'Orange? Це питання, але я експериментую. Мені теж захотілося бути відвертою, зухвалою, сміливою, чому б ні. Сам бренд каже, що ці парфуми, щоб жити, любити та кохатись. Хто від такого відмовиться, га? Перший аромат – це Герман. Я мала на нього найбільшу надію. Мені рекомендували його як аромат дощу, але ні, це не мій дощ. Я не відчуваю в ньому ні озоновості, ні лісової тіні. А жаль. Цей аромат про перець, перечне дерево та розу з пачулями. Овerdose перцю. Він такий перчений, що з нього можна готувати чилі кон карне. І буде смачно. Десь через годинку перечність тихішає і з'являється роза, свіжа, неолійна, неприторна. І на цій стадії цей аромат Герман нагадує мені чорного ведмедика від Moschino, Toy Boy. Я раніше полюбляла Toy Boy, але зараз він мене асоціюється з цим ароматом, з Германом, і я перестала його любити. <laughs> Ця перечність стала для мене дуже докучливою. Це гарний аромат. Я розумію мозком його красу, але я не полюбила його душею. Він гучний, стійкий, стійкий до незмиваємості, він заповнюючий все, і при цих характеристиках він прозорий. Він прозорий, неприторний, не солодкий, і для мене він мовчазний. Він мені не малює ніякі картинки, я відчуваю його насиченість і тим самим прозорість. Аромат має спокійне, лагідне розкриття, він не змінюється до невпізнаваності, тільки прикручує перечну гучність. Це аромат про перечну розу, про перець та потім розу. Влітку він мене придушив, а зараз нормально. Зараз не душніла. Наступний аромат – це You or Someone Like You. Це єдиний фужерний аромат з цієї четвірки, він свіжий, радісний. Я мала намір, щоб він закрив м'ятну потребу в моїй парфумерії. І зірка цієї композиції – це м'ята. Цитруси злітають десь в перші хвилини, і потім це монотонний аромат м'яти з фужерними нотками та терпкістю смородинового листа. Аромат свіжий, тихий, інтимний. Для мене цей аромат не про коктейлі, не про мохіто, не про жуйки і зубну пасту. Для мене це ніби я руками вожу по траві, де є м'ята, смородина та різнотрав'я. На мені парфум тримається десь годинки 3, і чому я не купила та не куплю цей парфум в повному флаконі? Тому що на самому початку ця м'ята видає мені скислу нотку, ніби м'ята полежала вже місяць в холодильнику та стала такою пожухлою. Я це відчуваю на самому початку, а потім ні, потім це прекрасний аромат. Але життя занадто коротке, щоб йти на компроміси та обирати парфуми, які видають тобі кислятину на початку. Я ще знайду свою м'яту. Наступний парфум – це Archives 69. Бренд каже, що це просто його адреса, люди кажуть, що це про секс, а я можу сказати, що цей аромат складний та монолітний. Мені дуже важко з нього щось вичленити. Я ходила навколо нього дуже довго, щоб щось зрозуміти. І я в ньому відчуваю перечні фрукти. Спочатку фрукти, а потім вже перець. З природньою фруктовою солодкістю, без приторності. А вже потім я відчуваю в цьому ароматі теплі розплавлені смоли. Я начиталась коментарів, що люди в ньому відчувають латекс від презервативів. І так, я почала теж їх відчувати. Але моє враження від парфуму не змінилось. Він м'який, пудровий, огортаючий, пудровий, але не в плані аромату, а в плані текстури. Влітку він мене придушив, зараз нормально, він мене не курвить.
Я навіть не думаю, що він для дню, але вирішуйте самі. Цей аромат підійде для людей, які полюбляють пудрові, солодкі, солодкофруктові аромати або полюбляють такі парфумерні головоломки. Чесно, аромат странненький, але він більш притягує, ніж відштовхує. Якщо ви маєте чим доповнити мій огляд цих парфумів, або маєте абсолютно протилежну думку проти моєї, будь ласка, напишіть, бо парфуми складні, неоднозначні, <laughs> не все так однозначно, і цікаво в цьому розібратися. І четвертий аромат – це Rien, в перекладі з французької «нічого». Я беру блотер та пристібаю паски безпеки. Ой, я сміюсь, бо для мене це не парфум, це просто аромат. Аромат розпеченої пластикової настільної лампи, яка грілась всю ніч, і це з ароматом бензину та якоюсь гіркотою. Гучно, волаюче, брутально. Я маю асоціацію бетонних глиб, навалених одна на одну. Це бруталізм в архітектурі. І я можу назвати цей парфум не нічого, а нікого, бо він про неживе, синтетичне та пластикове. Він не відштовхує мене, він <laughs> викликає в мене недорозуміння та посмішку. І для мене цей аромат асоціюється з чорним димом і темрявою. Як висновок, мої експерименти з брутальністю, епатажністю та зухвалістю почались та закінчились на цьому бренді. Бренд для мене цікава парфумерна головоломка. І жоден аромат не викликав в мене відразу. Проте я не захотіла купити жоден повноцінний флакон, бо це не мій профіль аромату та, мабуть, це пов'язано з моєю парфумерною тонкошкірістю. Тож, дякую вам за увагу, бувайте!